По-перше, нема окремо Західної України, нема окремо Східної України. Це географія. Я не живу принципами географіями, географії, я живу принципами ідеї і принципами українського духу. Якщо ви пам'ятаєте, Русь – це всього-навсього Чернігівське, Київське і Переяславське князівство. І історичну наступність після Руси перейняло Галицько-Волинське князівство, завжди будучи єдиним цілим.
Яке, роз- як, прошу пробачення, прошу пробачення, воно розвалило Київську Русь.
Галицько-Волинське князівство. І саме це Галицько-Волинське князівство і Русь становили собою єдину державу.
Воно було сепаратистським князівством, яке розвалило Київську Русь.
Потім ці структури увійшли до складу Литовсько-Руського князівства і також були цілісною державою. І саме на межі того Литовсько-Руського князівства виникла її величність Запорізька Січ. Тому не, не протиставляйте своїх предків нашим, моїм предкам, тому що і ваші предки, і мої предки належать єдиній цілісній Україні.
Ваш следующий вопрос, пожалуйста, и минута на ответ.
Вам, ви кажете, що люди мають страх так трактувати події, як трактуєте ви. То як ви в собі поборюєте цей страх?
А я взагалі не маю ніякого іншого страху, крім страху Божого. Я хочу говорити правду і завжди її говорю. Я більше всього боюся збрехати. І для вас е, це просто географія, як ви сказали. А я бачу, а я бачу, а я бачу, що є величезна проблема між Західною Україною і Східною Україною.
Це для вас географія, для мене це ідея, ви переплутали поняття.
Я бачу, що ці дві частини...
Проблему творять табачники, ось в чому суть.
Ні, проблему творять не табачники.
Ні, саме табачники творять проблему.
Про... Табачник її лише констатує. І він констатує, і він констатує її.
Твор... Проблему творять маленькі політики, які не усвідомлюють, що таке велика політика.
Він так, і ви цей маленький політик, який у Львові вчинили скандал, який є, ви цей маленький політик, який прийшли в дитячий сад, садок, мабуть, ви не зна...
Так. Це ми ще побачимо. Це ми ще побачимо. Так, там дійсно дерева ростуть, яблуні і груші.
Мабуть, ви, мабуть, ви не знайшли, мабуть, ви не знайшли більш серйозних противників. І ви почали говорити дітям, що у нас тут є тільки маші, а якщо є, є тільки...
Якраз зовсім навпаки.
Так, пробачте, я хвилююся, тому що мене це зачіпає.
Що ж ви хвилюєтеся, у вас ні страху ні перед чим немає.
Так от, ви сказали, що...
Ви ж такий відкритий, правдивий.
Ви сказали, що...
Ви не хвилюєтеся.
І ви тоді дітям, ви знаєте, от коли я дивлюсь на вас, я вас вважаю себе маленьким хлопчиком, і я починаю таких, як ви, бо...
О, значить, ви опановані страхом, ви суперечите самі собі.
Так, я боюся, я боюся, що такі, як ви, знищите Україну, знищите мою державу.
А не бійтеся. Не переживайте, не переживайте, не знищу, а побудую.
Ви її вже зараз, ви її вже зараз знищуєте.
Моя функція креативна, а ваша функція деструктивна.
Ви зараз її знищуєте.
У цьому полягає наша кардинальна відмінність між мною і вами.
Ви політик з рейтингом мінімальним.
Так, брейк.
І скажіть мені, будь ласка, якби не було, якби не було, от з таким, от з
Всяке маленьке рано чи пізно стає великим.
Так.
таким рейтингом і отакими амбіціями.
Все-таки,
Не вам мірки мені робити.
значит, еще по одному вопросу, пожалуйста.